Привіт! У мене чергова посилка з України. Цього разу у нас не в клітчатій сумці. Іруська мені відправила в нашій фармасяжні ось такі прикольна з карманами. Я дуже хотіла таку сумку. Вона була в якусь акцію, ми її взяли. Я знайшла схоже заміну свого скетчерса неубиваємого. Так, тут прийшов ось такий набір кайфовий. Я його дуже хотіла, тому що я цей аромат замовляла окремо, мені вони подобаються, ці духи. І була б можливість взяти за ті ж самі кошти набір. Звичайно, я його взяла. Тому що, окрім духів, тут ще буде гель для душа, лосьйон для тіла і ось така шикарна косметичка. А косметичок багато не буває. Да? Так, далі каталоги і маски. Тому, дівчатка, кому хочеться полистати вживу бумажний, да, паперовий каталог, друкований, дам подивитись. Так, масочки ось такі тканинні. Так, і, е, ой, окреме дякую, це кофтинка. У нас дівчинка в структурі є, яка займається виготовленням ось такої краси. В неї ручна робота, дуже гарна якість ниток. Боже, неймовірний колір. Телефон так не передає. Я вже відчуваю, якість дуже класна, дуже м'ягесенька, гарна кофтинка. І в нас завжди була з Ігорем таке правило, така, знаєте, фішка, що е, як нам потрібно якісь робити покупки, якісь замовлення, е, перш за все ми згадуємо, хто із знайомих в нас чим займається. Да? Тобто е, потрібно виручати своїх знайомих, своїх близьких, своїх друзів, хто чим займається, робити е, якби такий внесок. Мені все рівно, да, де купувати, але якщо є класні товари, класна якість в моїх знайомих, звичайно, я віддаю перевагу своїм людям, щоб допомогти нашим, нашим знайомим. І бачите, саме тому мені, напевно, карма, все повертається, і тому мої дівчата роблять замовлення в мене, мої клієнти. Дякую за довіру окреме. Так, ну і ось тут багато всього цікавого. Я ждала дуже коктейлі, тому що в мене вже вони закінчуються. Вони в мене зараз йдуть в школі як перекуси. От саме тому я їх чекала найбільше. Ну і тут багато ще в мене цікавого, класного. Я в Норвегії все ж сумувала за своєю продукцією, і саме тому я продовжую нею користуватись. А якщо людина дуже чогось хоче, да, вона знайде можливість це отримувати будь-де, було би бажання. Ось така в мене посилочка вийшла з України. Дякую, дівчатка, вам окреме за позитивні емоції, за продукцію, само собою, да, за ось таку красу, а окреме дякую вам за позитивні емоції.